Вітання на каналі. На огляді електроскутер трицикл Elwinn ANT. В двох кольорах: колір бордо та колір синій. Давайте розглянемо. Скутери комплектуються двигунами 1200 Вт потужності. Максимальна швидкість 30 км, навантаження на скутер йде 200 кг. Акумулятор може встановлюватися на 20 ампер, встановлюється під сидінням водія. Дальність ходу складає 40 км або на 32 ампери. Це дальність ходу буде складати 70 км. Гальма спереду та ззаду стоять барабанні, диски R10 литі, шини 3 на 10. Гальма є на правій ручці ручне, ножне, а також стояночне. Габарити скутера: довжина 2,40, ширина на 80. Чим зручний Ант? Ант він іде як трансформер. Тобто синій, ви бачите, він складений для пасажира. Ось так от відкривається дверка для зручнішої посадки. І якщо вам потрібен багажний відсік, багажне відділення, то він трансформується і ви отримуєте кузов. Розмір кузова. Давайте заміряємо. Довжина 88, ширина 73 см. Тобто 88 на 73. Це досить великий кузов. Також ззаду є відкидні борти, точніше відкидний бортик, якщо потрібно щось завантажити більш важке, тобто так буде зручніше. Дисплей у скутера іде LED, показує заряд акумулятора, показує швидкість, показує напругу, дуже зручно, показує поворотні сигнали, а також світло. Фара іде LED, поворотні сигнали також LED, задні габарити та стоп-сигнали також LED.
Електроскутер ANT доступний в кольорах кольорі бордо та синій, як на відео, а також ще є колір чорний. Органи управління. На правій ручці переключаються передачі: перша, друга, третя, габарити, світло, задній хід, на лівій ручці поворотні сигнали, звуковий сигнал, а також дальнє світло. В комплекті йде два ключа, два брелка, а також сигналізація. За додатковими комплектаціями звертайтеся за телефонами, вказаними на сайті. Дякую за перегляд.